Виконуємо завдання сім з розділу «Співпрацюємо» до квеста два за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс ChatGPT. Для цього в рядку адреси введемо адресу сервісу chat джі пі ті крапка ком. Натискаємо Enter для підтвердження. Нам ось тут пропонується увійти або зареєструватись, якщо ми ще не зареєстровані, але бачите, знизу є ще залишитися не в системі. Вибираємо саме його. І також можна використовувати ChatGPT, але в цьому випадку ваші діалоги зберігатися не будуть. Якщо ви зареєструєтеся і увійдете під своїм обліковим записом, то будуть зберігатися всі ваші діалоги. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом, який відповідає на запити користувачів у діалоговому форматі. І нам потрібно отримати від ChatGPT відповіді на деякі питання. За умовою завдання вам потрібно створити таблицю. Можете створити дану таблицю у Word, а можливо вам буде її потрібно накреслити у зошиті, це вже як скаже ваш вчитель. Але я думаю, у Word набагато зручніше, тому що в одному стовпчику вам потрібно буде подати запит, який ви напишете у ChatGPT, а в наступному стовпчику відповідь ChatGPT. Отже, щоб не набирати з клавіатури, я скопіюю звідси, відкриваю ChatGPT, вставляю та натискаю ось цю кнопку. І чекаємо відповідь. Якщо ви, наприклад, вважаєте, що забагато інформації написано, то можете перефразувати запит або просто написати «напиши коротше». Тільки я написав не на тій мові. Ось так. Тепер нам потрібно відповідь скопіювати. Найпростіше це натиснути ось цю кнопку та вставити у Word. Параметри вставлення, зберегти лише текст. Ось це нам, мабуть, не потрібне. Ну і так далі. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Зверніть увагу, як ви формулюєте запити, залежно від того, яку вам відповідь потрібно отримати. Бачите, ми попросили одним словом, і нам дало відповідь одним словом.
У зв'язку з тим, що ми раніше просили одним словом, бачите, і ось тут написали тільки назву відкриття, без пояснень. У вас, зрозуміло, відповіді можуть відрізнятися. ChatGPT постійно навчається. А якщо ви зареєструєтесь, то у вас буде версія не міні. Думаю, з цим завданням зрозуміло. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!